І так, всім привіт! Е, З вами Ютубер, і сьогодні я вам покажу два механізми, е, які робляться без редстоуна. І так, заходимо на наш світ. І тут такий світ, от бачите, тут така, ну, перший механізм, це, бачите, така довга стіна. І е, я можу зробити, ну, тобто, щоб її не стало, але це треба, ну, неможливо, щоб ти просто так не знаєш, що за стіна, підбігаєш і ламаєш пару блоків і не стало. Треба все підходити. Оп, ламаєш і оп. І бачиш, стіна зломана. Так само тут є в мене ще один механізм. Ви як бачите, тут проста плоска, ну, плоский світ, тут просто така поверхня плоска. І так ми тут ламаємо два блоки і отримуємо отак. Виходить отак. Ось тут треба було зламати отут два блоки і отут один. І виходить отака скарбничка. Ну і так, з вами був Ютубер. Е, Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. В наступному відео я вам покажу, як це робити. І всім па-па!